Імідж України як житниці Європи сформувався досить давно. Ми відправляли зерно з Хаджибея в Константинополь ще в 15 столітті, про що свідчать письмові джерела. Тобто всім цим зерновим коридорам у Чорному морі щонайменше 600 років. Щоправда, це було подільське і галицьке зерно. Південь став аграрним відносно недавно. Зате він завжди був великим логістичним хабом. Від Чорного моря уздовж річок тягнулися торговельні шляхи.
Один з найбільш відомих проходив через нашу Кічкаську переправу, і він фіксується ще як Крарійська переправа з часів Візантійської, з часів давньої Русі, Київської Русі, в пізнє середньовіччя, на початку ранній модерний час тут же існували досить великі поселення, по суті, міста Золотої Орди тієї ж самої, це і на Кучугурах городище, це і біля Юрківки сучасної, мечеть Могила так звана. Тобто це були великі осередки, і вони виникали якраз на торгових шляхах.
Аграрний південь виник уже в 19 столітті як наслідок промислової революції. Українські селяни мігрували з центральних регіонів у південні і створювали той величний агрорейх, який ми знаємо сьогодні.
Із промисловою революцією, друга половина 19 століття, зміна технологій призводить до того, що розвивається в останній аж чверті 19 століття товарне виробництво зерна. З'являється велика маса робочих рук і залучається, так як знову ж вважається, що південь України малозаселені відносно території, поденні, сезонні робітники з Полтавщини, Черкащини, Чернігівщини, які влітку приходять на обробку цієї землі. От з цього моменту починає вже південь України перетворюватися на ось ту житницю, умовно говорячи, Європи.
Так, південноукраїнські селяни завдяки зерновому виробництву стали одним із найбагатших в Російській імперії. Тут сформувався величезний клас середняків, який пізніше брутально розкуркулювали більшовики.